Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Уявіть собі восьмирічного хлопчика, маленького, з темними очима, що наче питають «Чому?». Він ходить до школи, але його тіло вкрите синцями. Він пише листа Санта-Клаусу не з проханням про іграшки, а з благанням про любов та родину. Це не вигадка, це не фільм жахів, це історія Ґебріеля Фернандеса, хлопчика, якого не захистила ні родина, ні суспільство, ні держава. Ґебріель Фернандес народився 20 лютого 2005 року у місті Палмдейл, штат Каліфорнія. З раннього віку його життя було нестабільним. Його мати, Перл Синтія Фернандес, мала проблеми з законом, наркотиками та психічним здоров'ям. Вона не хотіла мати сина, це підтвердили і родичі, і друзі. Тому після народження Ґебріель проживав зі своїм дядьком та бабусею. І все ж у 2012 році через дивне судове рішення його повернули матері, яка жила із новим бойфрендом Ісуро Агуере. Цей чоловік мав вигляд охоронця, кремезний, мовчазний, з холодним поглядом. Здавалося б, нічого страшного, але за зачиненими дверима їхньої квартири почався справжній жах. Після повернення до Перл життя Габріеля перетворилося на справжній кошмар, і це не перебільшення. За словами судмедекспертів, він піддавався системним тортурам протягом останніх 8 місяців. Його били ременем, металевими предметами, зачиняли в шафі, де він проводив години без світла, їжі, а іноді і без доступу до туалету. Він спав на дерев'яній дошці, прив'язаний із кляпом у роті. Одного разу Ісуро Агуере засунув у рот хлопчика шкарпетку, замотав його обличчя скотчем та жорстоко побив, тому що Гебріел, за словами обвинувачення, грався з ляльками, а для бойфренда це означало ознаки гомосексуальності. І це розпалювало у ньому лють. Перл не лише дозволяла це, а й брала активну участь. У Гебріела були зламані ребра, вибиті зуби, гематоми на голові, ушкодження нирок та легенів, численні шрами та опіки. Проте дитина продовжувала ходити до школи.
І вчителя не могли цього не помітити. Один із вчителів, Дженніфер Гарсія, повідомила владі, що Ґебріель приходить до школи з синцями та питає, чи це нормально, коли тебе б'ють паском, і просить їжу, бо вдома його не годують. Вчителі повідомляли службу захисту дітей декілька разів, але реакції майже не було. Соціальні працівники приходили, але не проводили глибокого огляду. Дитину не вилучали з небезпечної сім'ї. Поліція приїжджала і знову нічого. Усі ці сигнали ігнорували або зводили до формальностей. Один із детективів пізніше сказав: «Якби ми тоді його взяли, він був би живий, але ми не послухали, ніхто його не слухав». 22 травня 2013 року вдень Перл зателефонувала у службу порятунку та заявила, що Ґебріель не дихає. Коли парамедики приїхали, вони побачили тіло дитини, що ледве дихало, все в синцях, з набряком мозку та слідами багатьох травм. Ґебріеля доставили до лікарні, але 24 травня він помер, не приходячи до тями. Лікарі були вражені кількістю ушкоджень. Вони сказали, що тіло хлопчика – це справжня карта насильства. За їх словами, такі травми не побачиш навіть у дорослих після тортур. Обвинувачення було швидким. Ісуро Агуере за вбивство першого ступеня з особливою жорстокістю, Перл за участь у вбивстві. На суді прокурори назвали їхні дії нелюдськими, а Агуере – монстром. У 2018 році Ісо Агуере отримав смертну кару, Перл Фернандес – довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Чотирьом працівникам соціальних служб також були висунені обвинувачення у службовій недбалості, але у 2020 році Верховний суд Каліфорнії зняв з них усі обвинувачення, заявивши, що не доведено прямий умисел. У 2020 році Netflix випустив документальний серіал про Ґебріеля. Цей проект збурив хвилю емоцій по усьому світу. Люди вимагали реформ, посилення відповідальності соціальних служб, перегляду судових рішень щодо повернення дітей до небезпечних родин. Це був заклик не просто до емоцій, а до глибокої рефлексії про провали системи – поліції, суду, шкіл, соціальних служб. У Каліфорнії після цього справді посилили законодавство, але чи змінилась практика, питання залишається відкритим.
Чому Ґебріела не врятували? Чому навіть після десятків повідомлень жодна установа не відреагувала належним чином? Це історія не лише про злочин, це історія про байдужість, системну неспроможність та розпад людяності у тих, хто має захищати дитину. Ґебріель писав у листі до Санта-Клауса: «Я хочу, щоб моя мама мене любила, щоб я не був поганим хлопчиком. Я дуже стараюсь». Ці рядки розбивають серце. Сьогодні на місці, де стояв будинок Ґебріела, люди приносять іграшки, квіти та залишають листи. На одному з них написано: «Вибач, що ми тебе не врятували. Ми більше не допустимо такого з іншими». Пам'ять про Ґебріела – це нагадування про те, що зло часто ховається не лише у злочинцях, але й у мовчанні тих, хто міг би його зупинити. Це була історія Ґебріеля Фернандеса, маленького хлопчика з великим серцем, хлопчика, якого зрадили усі, але пам'ять про нього живе і має стати причиною дій, а не лише співчуття, бо наступного разу дитина може не дочекатися допомоги.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.